Я вам казав, розпаковка буде мікрофонів. Так що дивимось. Тут вони, бачите? Подивимось, які мікрофони прийшли. Так. Зараз подивимось. Такі, як я хотів, чи ні. О, відкривається, дивіться, як спички. Чик. Прикольно, дивіться. Опа. Фу, вообще тема. Дивіться, друзі. Один. Копчати можна сяк. Тут зарядка, бачите? Дальше. Другий. Бачите? Так, подивимося, що тут ще в коробочці маленькій. Тут кабель у нас має бути. Так думаю. Інтересно, один чи два? Один кабель. Дальше там ще щось було. Зараз подивимось. Так. Що ще у нас тут? О, у нас ще тут такі фігні. Дивіться, у нас тут ще такі пушки шумоподавляючі. Можна їх натягувати на мікрофон. Сюди так. Вони так натягуються, тут резинки такі, бачите? Сюди натягнув і все. Коротше, да, буде прикольно. Буде дуже багато відео, друзі. Підписуйтесь на канал з цими мікрофонами. Будемо провіряти звук. Робить воно добре чи ні. Всім хорошого дня, всім пока, удачі. Ставимо лайк.